У Дмитра четверо дітей. 3 сини і одна донька. Усі діти народилися в різних шлюбах. Скільки їх було, важко порахувати, бо тільки офіційних 6. А ще були тимчасові, кількамісячні, навіть кількаденні. Першою дружиною Дмитра була Надія. Вони жили в сусідніх селах, а познайомилися, коли дівчина перейшла навчатися у їхню десятирічку. Дмитро був дуже видним парубком, він щойно демобілізувався з армії і прийшов до сільського клубу. Кожна з дівчат крадькома зиркала на Дмитра у формі, що сиділа на ньому, як влита, а на кітелі виблискував ряд медалей та значків. «Надю, й ти до клубу вже бігаєш?» Чи то всерйоз, чи то жартома підійшов до дівчини. А тож, вже через 2 тижні у школі випускні екзамени, поїду до міста на самостійні хліба. Відмовила і грамочки не розгубившись. «А ти не з лякливих», – відзначив Дмитро і взяв дівчину за руку. «Ходімо до танцю». Після дискотеки Дмитро наздогнав Надію, що разом з подругами взяла курс на своє село. «Дівчата, чи не страшно самим іти серед ночі 5 кілометрів? Та ми такі, що й самі кого хочеш злякаємо», – відказала найстарша з дівок 22-річна Тамара. «А ви, дядьку, з нами намилилися, чи ми заблукали?» – поцікавилася Ольга. «А вас тато відпускав дівок проводжати?» Дівчата одна з поперед одної заходилися кпинити парубка. У клубі собі такого не дозволяли, а на темній вулиці оберемками, бо він по голосу не розрізнить їх. «Ого, які бойові дівки в Синьоківці», – відказав. «Та кожна з вас молотить, як у три ціпи. Куди мені, бідному, з вами змагатися? Та й рвали ви, як розгнуздані коні, не зійду за вами». Ой, слабенький на ноги нам супутник попався, не вгавали дівки, глузуючи з терплячого хрущівського парубка. Мовчала тільки Надія. Вона не могла зупинити дівчачі кпини, бо подруги відразу перекинулися на неї. Так, жартуючи, дійшли до Баранячого яру, що розмежовував села. Раптом з кущів вискочив дикий кабан. Він, рохкаючи, побіг до юрби дівчат. Ті злякалися тварини і з вереском кинулися хто куди. Тільки Дмитро не розгубився. Він підбіг до звіра, ухопив його руками за спину і зірвав вивернутого кожуха, під яким сопів Іван. Від несподіванки і сам заголов, а коли впізнав односельця, то парубки голосно розсміялися. Поодинці почали збиратися докупи дівчата. Оля обтрушувала плаття від пилюки, в яку шелепнулася, Тамара убирала із спідниці реп'яхи, Світлана витирала об траву босі ноги, бо шубовснула від несподіванки у воду, Віра шукала у темряві черевик, що злетів з ноги, і тільки Надія пішла штурмом на Івана. «Ти довго думав, щоб отак нас налякати? Мабуть, останні мізки докупи позбирав. Дякуй Богу, що не вірвала тебе по хребту ломакою, а тобі кісток не позбирав би».
До села йшли разом з парубками. Кожен почав ділитися своїм переляком, враженнями, сміялися одна з одною, глузували і тягали за чуприну Івана. Коли порівнялися з Надійчиним двором, вона завернула до хвіртки, що зачинялася перекинутим через пакіл мотузком. Відстав від юрби й Дмитро. Дівчата, перешіптуючись, попрямували далі. «А що це ти всю дорогу в торбі несла? Підвечірок до клубу брала?» – поцікавився хлопець. «Та ні, черевики», – промовила й подивилася вбік. «Маю одні тільки, тож бережу, тільки в клубі взуваю». Надія з Дмитром побралися наступної весни. Хоч тітка Горпина й була проти їхнього шлюбу, бо він тобі не рівня, та донька матір не послухала. За рік у молодят народився син, а ще за 3 роки вони розлучилися. Дмитро повернувся до армії, уклав договір на контрактну службу, Надія з малою дитиною поневірялася по чужих кутках. Як перекоти поле твій Дмитро, і ти така сама. Тягаєте дитину по світу, не знатиме, чим рідна хата пахне. Чи то Надія дослухалася матері, чи якась інша чорна кішка між молодими пробігла, але жінка з дворічним Сашком повернулася до отчого дому. Якби не те, що ми б жили, жалівся товаришам. Другий шлюб був теж офіційним. Дмитро привіз дружину з далекої Вірменії, де ніс службу. Вона була молодша за нього і вже при надії, тож батькам його вибору не залишалося, як змиритися з вибором сина. Гайне народила сина Армена. Хоча молоду вірменочку всі у селі називали Галею, важко їй було звикати до українського побуту та звичаїв. Їй було невтямки збагнути, що таке холодець та як можна їсти страву капусняк. Доки Дмитро був у відпустці, то молодичка ще якось терпіла Божу ласку, а коли чоловік подався на службу, то вона зовсім поникла. Марніла, як бадилина серед посушливого степу, ходила чи не щодня на пошту, виглядаючи листів від коханого. Через півроку не витримала гіркої самотньої долі і поїхала до своєї родини у Спітак. Третя дружиною у Дмитра була вчителька. Її привіз батькам нерозгляданий з Черкас, куди його перевели на службу. Познайомився з Надією у будинку офіцерів на святкування річниці військової частини. Друга Надія народила Дмитрові доньку Олену. Дівчинка була копією матері, але вдача батькова. Коли чоловік отримав нове призначення, Надія лишила донечку своїм батькам, а сама подалася за Дмитром. Жили в гарнізонному гуртожитку, де побутові умови наближені до польових. Терпіла, бо дуже любила Дмитра, і вважала, що попередні його супутниці не розуміли його тяжкої служби. Та коли чоловік почав приходити додому на підпитку або взагалі з'являтися вдома під ранок, не змовчала. «Ти ж офіцер, який приклад показуєш солдатам? У чарці втопиш свій авторитет, його важко здобувати, а позбутися на раз-два».
Не слухав. Обіцяв і не дотримував даного слова. Грошей не вистачало, частину пропивав, частина йшла на аліменти. Надія дізналася якось, що її чоловік приховує офіційну зарплату, щоб менші були відрахування. Як ти можеш так? Це ж твої сини, твоя кров. Ти ж обкрадаєш своїх дітей. Не змогла терпіти балагура. Повернулася до Черкас, забрала доньку від батьків. Була і четверта спроба, найкоротша. Від цього шлюбу теж народився син. Лише раз бачили рідні четверту дружину і наймолодшого Дмитрового сина. Пішла і ця від нього. Потім він зійшовся уже без реєстрації з самотньою жінкою, що мала двох дітей. Придбав власний будинок, мав пільги військового пенсіонера та непогане фінансове забезпечення. Оксана виявилася доброю хазяйкою, і на городі, і в домі у неї все блищало. Завжди було напечено і наварено, а вже прання як повісить, то біле, як сніг. З ними жила лише молодша донька Оксани, а син мешкав зі своєю бабусею, Оксаниною матір'ю. Такою була умова Дмитра. Але коли їхали відпочивати на море, то брали обох дітей. Сусіди дивувалися, як вона його терпить. Він поїде на день у Черкаси, усе ж під замком. І погріб, і кладова, навіть крупи у шкафчику на кухні. Прийшов син з другом нарубати дров, то позичала борошна на вареники. Через 6 років розійшлися. Хоча залишалися друзями, спілкувалися. Як згадаю, як він щоразу після базару копійки на долоні рахує, то аж бридко стає. Якось вирвалось у жінки. Усі Дмитрові діти давно одружені, мешкають у різних містах і навіть у різних країнах, але між собою спілкуються. Найстарший Саша допомагає матері. Часто гостюють один в одного, з батьком не спілкується ніхто з дітей. Прикував його до ліжка ковід. Ослаблений організм ледве переборов підступну хворобу. Лежав у холодній хаті, бо нікому було у грубці розпалити. Навідалися колишні колеги. Привезли ліки, викликали лікаря, поклали в холодильник продукти. А жалю до Дмитра ні каплі, каже його приятель. Він сам господар своєї долі, своєю пихатістю та бравурством підготував собі таку невтішну старість.